Ти питаєш мене, якщо Бог існує, чому в світі стільки зла? Це звичне питання. Все навколо повинне бути в балансі. Світло й темрява, добро і зло. Не буває одного без іншого. Ти можеш подумати, що він ніяк не бореться зі злом. О, ні, бореться неустанно. Я ангел його, я викорінюю зло, я знищую небачених монстрів. Якби ви знали про них, то ніколи б більше не заснули. Ти питаєш мене про Сталіна, Гітлера, Теда Банді і інших. О, це були лише дрібні пішаки. Вони були необхідні для підтримання балансу. Ті ж, кого я вбиваю, набагато страшніші, мерзенніші, не занадто нищівні, щоб залишати їм життя. Я Дарталіан. Ви ніколи не чули мого імені, натомість ви дали мені своє власне ім'я. Ваші лікарі називають мене синдром раптової смерті немовлят.